Вітаю! Ви дивитесь десять хвилин у студії Аліна Чистосердова. Сьогодні говоримо про те, без чого у сучасному світі не обійтися – фінансову грамотність. Як навчити молодь керувати грошима, заощаджувати, розуміти банківську систему і уникати фінансових пасток. У Кривому Розі вже є приклад ефективної роботи у цьому напрямку. У місті працюють два десятки клубів фінансової грамотності, а школярі успішно представляють Україну на міжнародному рівні. Про перші результати пілотного проєкту, вплив фінансової освіти на громаду та плани на майбутнє говоримо з президентом ГО «Діловий клуб «Партнер» Сергієм Івагло. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, Ліна.
Скажіть, на вашу думку, фінансова грамотність – це тренд чи глобальна потреба?
Ну, я думаю, що це глобальна потреба, тому що фінансова грамотність – це тільки інструмент, а під нею лежить цілий шар великих компетенцій практичних, яких знадобляться підліткам, да й дорослим кожного дня. Лідерство. Фінанси – це завжди брати рішення на себе. Критичне мислення – це завжди підраховувати варіанти. Партнерство, бо ти не можеш керувати фінансом одноособно, твої гроші будуть працювати в інвестиціях, інвестиції та завжди партнерство. Тобто перемовини, ну і таке інше. Тобто фінансова грамотність – це таке, знаєте, як інтегральний якийсь показник. А насправді діти в клубах фінансової грамотності опановують, напрацьовують дуже багато практичних навичків, які вже сьогодні, прямо з цього, з цього дня, як вони зайшли перший раз в клуб, вони починають використовувати в, в реальному житті. Сьогодні про це саме на конференції підсумкової, які після двох років проєкту пілотного в Кривому Розі, дуже багато казали і батьки, і вчителі, і діти. Вони казали не про фінансову грамотність, вони казали саме про це.
Як виникла ідея створення таких клубів у Кривому Розі?
Проєкт створення клубів існує вже більше шести років. І до війни по всій Україні було створено сто п'ятдесят шість клубів фінансової грамотності нашої громадської організації. Тобто клубна система нам вбачається як саме така ефективна система, бо там є стосунки дружні. Да? В клуб зазвичай об'єднуються люди з цінностями, або ці цінності вони разом потім вибудовують. А, але в Кривому Розі проєкт запустився, тому що тут склалося дуже Така, знаєте, складна екосистема партнерська. І кожен елемент цієї екосистеми е, спрацював так, щоб саме в Кривому Розі такий вибух е, створився. А я скажу, що це вибух, тому що в Україні нема більше ні одного міста, де би двадцять відсотків освітніх закладів мали клуби фінансової грамотності. Це Департамент освіти, міська влада. Вони з перших кроків презентації проєкту сказали, що це їм цікаво. І знаєте, цікаво не для галочки, а саме вони занурились в проєкт. І е, зам мера там Мілютін Сергій Сергійович, і е, керівник е, департаменту пані Кріпак, і Полякова Вікторія Ярославовна. Ну це саме таке, знаєте, було активне входження в проєкт. Нам це цікаво, ми бачимо в цьому зиск, ми в цьому працюємо. Далі банк, фінансова установа, яка дала гроші, керівники. В Кривому Розі вже була потужна команда тренерів і амбасадорів фінансової грамотності. Тобто, якщо сказати, в якому місті це можна ще було б на той два, два роки тому зробити, я б, мабуть, сказав, що ні в якому. Саме в Кривому Розі склалися от ті всі елементи, які разом створили таку мегаефект.
Які теми охоплювали на тренінгах та заняттях клубів, клубів фінансової грамотності?
От перший урок, мабуть, що розкаже вам про все. Діти малювали своє фінансове майбутнє через двадцять-тридцять років. Тобто, перше, навчити дітей ставити, мріяти і ставити великі амбітні цілі. І от на першому уроці в клубі фінансової грамотності діти при помощі джі пі ті-чату, іскусственного інтелекту або самі, вони малювали майбутнє своє. І на протязі всього року діти вивчали, а як нам, використовуючи ті ресурси, які в нас вже є, як у людей, або можуть здобутися, як нам до того майбутнього дойти. Тому там стратегічне мислення, цілеполагання, це використання різних фінансових інструментів, бо а, у нас ми все знаємо, але ми не використовуємо. Ну, по різним причинам. Боїмося, не віримо, не знаємо, ну і таке інше. Да? От діти на практиці це все мацали руками і на практиці все використовували. В банки ходили, картки відкривали, депозити, кредити. Ну, кредити ні, а вивчали кредити як інструмент поширення, масштабування. Саме, знаєте, кредити, які не на новий мобільний телефон, а на новий бізнес, наприклад. Да? Саме такі кредити, вигідні кредити, правильні кредити. Вони, діти, опановували це. І це, це такий комплекс, бо навчання йде десять місяців, програма дуже насичена, дуже багато практичних кейсів, дуже багато роботи саме з експертами по, по галузям, плюс інноваційна технологія, і гра, гра настільна, за допомогою якого життєвий капітал, за допомогою якого діти, ну, майже як лабораторія, да, вони там тестують різні моделі, які тестують різні рішення, і на грі вони можуть програти безліч варіантів своїх, своїх поведі-, своєї поведінки і вибрати ту поведінку і ті моделі прийняття рішення, які найбільш вигодні їм.
Давайте трошки дамо таких практичних порад нашим глядачам. Існує така думка, що гроші треба витрачати з задоволенням, тому що завтра їх може не бути, то там завтра може не настати. Це шкідлива установка з точки зору фінансової грамотності чи ні?
Я, мабуть, не дуже класичний фінансовий консультант. Я скажу, що це не шкідлива, а це дуже крута установка.
Угу.
Гроші повинні приносити задоволення. І це фан. Да? Ну, ми повинні, якщо ми більше заробляємо, ми краще, ми, ми краще живемо. Не треба превращатися вот это в скупого рицаря, який всю жизнь всі гроші сам бідний, нещасний, голодний, в лахмоттях, але десять мішків золота скопив. Але искусство – це саме культура фінансової, фінансової культури, фінансово грамотної людини, це збалансувати і створення капіталу, і, і це фан, задоволення від грошей. Тому саме оцей вірний баланс, який ми повинні шукати в житті, ну не тільки в грошах, а й взагалі повсякденно в багатих наших напрямках в житті, але в фінансах баланс між, саме між цим. Як нам жити в задоволення, як нам зробити так, щоб гроші привносили нам якісь краски життя і емоції в наше життя, і як нам паралельно з цим створювати наш родинний інвестиційний капітал, який би нам генерував доход, який би нам ще покращував наше життя. Це искусство. У цьому і дітей вчимо.
Цікаво, як саме заможні люди витрачають свої кошти. Вони теж, можливо, ведуть облік, вони там кожну дрібничку записують, якось економлять, чи, чи як це відбувається, можливо, інші принципи.
У заможніх людей є дуже крутий кейс або такий навичок. Спочатку треба заплатити собі. Це з книжки «Саме багатий, «Сама багата людина в Вавилоні» Клейсон, така невеличка брошурка. І там було там написано, там якраз про багату людину. І от е, ті багаті люди, які я бачив, вони прямо по книжці цій живуть. Ну, вони таку модель поведінки. Заплатити собі – це значить, коли ви отримали будь-який дохід, зразу відкладіть якийсь відсоток в капітал, а інше – в задоволення. Тобто для себе скажіть, скільки вам комфортно відкладати. В мене є знайомі, які відкладають два-три відсотки, але системно, це ж з кожного доходу. А є знайомі, які відкладають там сорок-п'ятдесят відсотків доходу. Це вже е, скільки ми заробляємо. Але у всіх багатих людей є одна дуже гарна навичка – заплатити собі зразу з отримання доходу. А заплатити собі – це трошки відкласти в той капітал, який буде потім генерувати наше світле майбутнє, заможне і щасливе.
А що робити з імпульсивними покупками? Воно не треба, але подобається і купив.
Виділяти гроші на це. Ну, якщо є можливість сказати, я в цьому місяці можу потратити на оце мої забаганки от скільки-то. Переспати з, з мислею, імпульсивною покупкою, куплю завтра. А дуже часто на завтра воно вже не так і потрібно. Ну, тобто, це точно фокус уваги якийсь, це точно на автоматі це не зробиться, це треба вибудовувати собі навичку. Дуже круто з емоційними покупками справляється, якщо у вас якийсь є план. Ну, типу, мені треба мільйон доларів там скопити, там, ну, заробити, скопити там до сорока, там, сорока п'яти років, щоб стати фінансово заможними. А, тому кожна імпульсивна е, покупка може трошки е, ну, віддаляти цей період. Якщо ви знаєте, з якою скоростю ви створюєте той капітал, то тоді це легше з собою розмовляти на тему імпульсивної покупки. Імпульсивні покупки не завжди погано. Тут, опять же, треба критичне мислення і усвідомленість. Буває таке, знаєте, ми часто з дружиною приходимо, вау, ну, ми в цю вишиванку зайшли, гуляли по Полтаві, зайшли в магазин, і я побачив саме ту вишиванку, яку саме хотів, білий по білому. Це імпульсивна покупка, але вона була е, така підготовлена, спланована, на цю було винайдено бюджет. То ми не вагалися, купили та й всі, всі щасливі.
А, до речі, які ви зміни помітили в дітях, там, педагогах, в батьках після участі у цьому фінансовому проєкті?
У нас є дуже вчителі вигадали дуже крутий лозунг проєкту. Проєкт дає дітям крила. Ви знаєте, там у них на рівні погляду все міняється. Це вже впевнені в собі підлітки, які задають круті питання, які планують своє майбутнє, ну не типу, ну куди папа скаже чи мама, туди піду. Типу, да, мені все одно. У них реальні є плани, вони такі замотивовані. Ну, тобто вони живуть такою яско... Життя починає жити, бути яскравим, насичено енергією, насичено драйвом якимсь, якимось бажанням кудись рухатись, щось робити. Ну і насправді усі діти, ну підлітки нам кажуть, ну життя змінилося. Ми себе відчуваємо один рік знаходження в клубі фінансової грамотності назавжди змінює підлітка на, на всю оставшу, на оставшню життя. Крім того, ці діти з цією енергетикою, вони йдуть до до себе в сім'ю, і вони становляться амбасадорами змін сім'ї. Бо вони приходять до мами, вони приходять до папи, вони взахльоб розповідають, що вони там робили, яку книжку вони прочитали, задають питання. І батьки, ну, там за два-три місяці, чотири місяці батьки починають стукати в двері клубу фінансової грамотності, кажуть, ви нас будете, коли ви нас уже запросите? І сьогодні декілька клубів розповідали свої опити, як вони проводили гру з батьками, коли діти були тренерами фінансової грамотності для батьків. Це, мабуть, найбільш вау-ефект і для батьків. Вони побачили свою дитину, яка розмовляє дорослими словами, оперує дорослими поняттями, складними фінансовими поняттями, але батьки кажуть, я бачу, а воно роз... а вона розуміє, що вона каже. Тобто мені це ще страшно вимовити, а вона вже самі робити. Це круто, це дуже круто.
І як ви думаєте, які перспективи у нашому місті з приводу цього руху фінансової грамотності?
Я думаю, що місто Кривий Ріг ми можемо і повинні називати як столицю фінансової грамотності України. Саме так. Тому що ні в якому місті нема е, такого відсотка клубів фінансової грамотності в школах. Ні в якому місті нема такого, щоб міська влада взяла кейс клубів фінансової грамотності і впровадила його в стратегію розвитку міста. Ну, тобто вони побачили вплив оцих маленьких клубів фінансової грамотності, бо в кожному в клубі в школі шістнадцять дітей, не більше. Більше вчителі просто не зможуть так, ну, супроводжувати компетентністю. Але оці двадцять клубів до по шістнадцять дітей, де ще по, по два батька, батьки на кожну, кожну дитину, до бабушки, дідушки, до знайомі. І це вже вплив на всю екосистему міста. Як мені казали ваші керівники міські, говорять, ми побачили, що саме в клубах створюється майбутня ділова еліта. Ми не давно не бачили таких вмотивованих, проактивних дітей, у яких сто-п'ятсот питань, які щось хочуть, у яких кудись рухаються, кудись намагаються дійти, щось намагаються зробити. Тому а в, я думаю, що наступний третій, це теж буде пілотний рух, бо, бо, бо все, що робиться в Кривому Розі, в такому об'ємі, в такому якості робиться вперше в Україні. Не було такого. А тому наступне це ще десять плюс клубів фінансової грамотності додається. Це буде вже профтех навчання наше. А я думаю, що це ветеранські, робота з ветеранами по соціалізації. Для них теж фінансова грамотність, соціальне підприємництво дуже-придуже важливо. Це адаптація ветеранів, які отримали важкі поранення. А в нас є тренери, які зараз з ампутаціями вже проводять ігри, і це надихає як приклад. Ну, тобто для того, щоб бути розумним і допомагати іншим, ну, якраз ця, ця, ті тяжкі поранення не будуть йти в заваді. Тому в нас дуже великий потенціал, у нас є плани сьогодні. Відкри... Започаткували ініціативу Асоціація випускників клубів фінансової грамотності. Тобто ті діти, які пройшли навчання в клубі, вони хочуть об'єднатися в асоціацію, щоб підтримати. Бо те, що в них произошло в клубі, це об'єднання, партнерство, дружба, взаємодія. Вони хочуть цю екосистему, ну, зберегти. Тому сьогодні е- вже було об'явлено, що в місті Кривому Розі вперше в Україні створюється саме ця асоціація. Асоціація не криворіжська, асоціація общенаціональна. Тому ну, я дуже з великим натхненням дивлюся в майбутнє Кривого Рогу саме з точки зору цього проекту.
Добре, дякую. Час нашого ефіру вже завершується. Дякую, що завітали до нас.
Дякую.
Бережіть себе, своїх близьких. Ще побачимось.